Приватизація дороги заради приватних інтересів бізнесу чи облаштування комфортного простору. У Чернівцях досі триває дискусія щодо доцільності перекриття частини вулиці Чайковського у центрі міста. Фахівці профільного департаменту пропонують зробити зону пішохідною. Однак із таким експериментом погоджуються не всі. Усі за та проти розглядали на комісії. То що врешті вирішили та хто повинен поставити крапку у цій історії, розповідаємо у сюжеті.
Ще у червні у Чернівцях в межах пішохідного експерименту перекрили відрізок вулиці Чайковського від Поштової до Заньковецької. Відтак, після його завершення відкривати дорогу для проїзду транспорта не стали. Деякі чернівчани неодноразово скаржились на таку ініціативу, яка, мовляв, створює перешкоду в русі водіям.
Чесно, як для мене, як для водія, то дуже незручно, тому що завжди я їхала звідти сюди, проїжджаючи, а не об'їжджаючи всю цю площу. Тому я не розумію, для чого вони це зробили, але, можливо, щось для пішоходів і змінилось, не знаю. В принципі, тут є тротуари нормальні, можна йти спокійно і без перекриття.
Це дуже неудобно. Я на машині, і мені треба мотати стільки кругів.
Мені важко стало, тому що я працюю от в філармонії. Є труднощі в пересуванні, труднощі в паркуванні авто. Для мене це суттєво. Мені особисто незручно, мені не подобається.
Відтак зареєстрували і відповідну петицію. Врешті, після виходу сюжета ТВА про доцільність перекриття, вулицю таки звільнили для проїзду. Утім, питання щодо подальшої долі частини дороги досі відкрите, адже на сесії депутати відправили його на довивчення та доопрацювання. Відтак зібралась відповідна комісія.
Ідея була і покриття для того, аби встановити якісний пішохідний зв'язок між центральною площею і площею філармонії як одним з основних площ міста, які є магнітами для пішого руху.
Своєю чергою автор петиції, депутат Чернівецької міської ради Михайло Шкурей таку ідею не підтримує та вважає це зазіханням на громадський простір і своєрідною приватизацією вулиці бізнесом. Каже, що підтримує пішохідні вулиці в історичному центрі Чернівців, але там, де є сенс для всієї громади, а не окремих підприємців.
Там не організовані жодні атракції, жодні активності, які би приваблювали і були цими магнітами, які би мешканців вели до цих місць. Пішохідні зони повинні функціонувати як цілісний комплекс пішоходизації міста. Воно правильно, воно сучасно, до цього треба рухатись. Але ж це треба створити щось, щоб люди туди пішли, а не просто на пусті вулиці.
Також каже, досі немає схем об'їзду, які могли б полегшити пересування водіям. Втім, заступник міського голови Василь Зазуляк категорично не погоджується залишити вулицю проїжджою.
Зараз на тій вулиці, де все нагромаджено транспортом і де є проїзд, там апріорі не може з'явитися ніякого життя. Тому в першу чергу треба робити, дійсно, я погоджуюся, ми працюємо над концепцією пішохідного руху в центрі. Це є ціла стратегія, яка буде розвиватися 10, 20, 30 років, вкупі з підземними та наземними транспортами. Це буде виноситися на розгляд сесії міської ради, і я дуже сподіваюся, що затвердиться.
Я з цим погоджуюся, але локально в цій вулиці, як замисел з'єднати вулицю площу філармонії з центральною площею, вона, я вважаю, що вона вдала є і ніяких великих незручностей воно там не спричиняє.
Представники профільного департаменту також переконують, що вулиця не несе великого транспортного значення у Чернівцях та її перекриття ніяк не вплине на утворення заторів у центрі міста.
Вулиця протяжністю 70 метрів, якою проїжджає там близько 50 машин на годину, не може призвести до великих транспортних проблем в масштабах міста Чернівці ніяким чином.
У вас є
Втім, петиція таки набрала необхідну кількість голосів, а значить, що певна частина чернівчан такою ініціативою таки не задоволені. Втім, заступник міського голови переконаний, що 253 голоси не є показовою цифрою.
Погоджуюся, що автомобілецентричне суспільство все одно насправді не готово до пішохідного руху, але поступово такими кроками ми будемо привчати, будемо вдихати в життя в такі простори. І я думаю, що потім загальна кількість мешканців, а не 253 мешканці, вони оцінять всі наші зусилля по пішоходизації конкретних вулиць, а потім, звичайно, що і великої пішохідної зони, яка буде стимулювати розвиток підприємництва, яка зможе надати більш широкі можливості для пішохідного руху та відпочинку як мешканцям міста, так і туристам.
До слова, де-факто вулиця наразі відкрита для автомобілістів, а де-юре рішення виконавчого комітету ніхто не скасовував.
до того моменту, поки не буде розроблена концепція пішоходизації, так, не буде зроблена схема об'їзду цієї пішохідної зони, так, і це не буде створювати незручності для мешканців. З певними незручностями, я згідний, мешканці повинні погоджуватись, тому що вони не можуть знати всього на майбутнє. Так, плани на майбутнє знає тільки автор цього. Да, але цей автор повинен передбачити те, що це повинно розроблятися концептуально і на довгі роки, назавжди фактично.
Врешті крапку у цьому питанні повинні поставити на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.